Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, які вас події очікують, що на порозі. Так, дивування жінки, якісь розмови про двадцять сьоме число. Угу. Тут щось буде зроблено і вже буде заплановане на двадцять сьоме число. Таке, знаєте, ну, щось важлива якась така справа. Більш за все, вона мені особистого життя е, торкається, ну, так воно мені виглядає. Але не обов'язково, що так для всіх. Для когось це буде, ну, як розмови про ділову сферу. Але все одно, от, <laughs> як хочете, але все одно з людьми, які ближчі до вашого особистого життя. Отак. Угу. Дуже симпатична якась така картинка мені тут показана. Дивіться, чоловік та жінка. Дуже, знаєте, мені жінка так цікаво намальована. Вона доволі яскрава особли-, особистість, вона і за зовнішністю яскрава, але і внутрішньо. От внутрішній світ в неї, от, зараз чекайте, бо розкривається все більше і більше мені ця картинка, то я, угу, я зрозуміла. Дивіться, як е, поряд з нею чоловік, який на неї дивиться, як от він і милується нею, і для себе він розуміє, що таких, як вона, більше не існує, що такі е, були колись. І колись, знаєте, е, от в його думках є така фраза, що про таких зараз навіть вже фільми не знімають, що ця жінка, вона як, в хорошому сенсі, як раритет. Тобто таких просто не існує. Що, знаєте, як воно ще, коли він був маленький, він дивився якийсь фільм, в якому була схожа пані. І тоді маленьким він, ну, знаєте, як, це як дитяча думка, що оце еталон жінки. І тепер він зустрів цей еталон жінки.
І просто прогулянка показана, просто спілкування. Але після цієї прогулянки, після цього спілкування, він розмовляє з якимсь чоловіком. І він захоплено так розповідає про цю жінку. Тут, тут, тут якийсь, ну, дуже закоханий чоловік. Ну, просто дуже. Так, дівчата, дівчата, хлопці, для чоловіків скажу так, що у вас є можливість зустріти таку жінку. Не обов'язково, що вже вона є в вашому просторі, але ми ж дивимось найближчим часом. Загадуйте собі самі, що це для вас найближчим часом. Я строків не загадувала, ну там вже на свій розсуд. Дивіться, тут є літери, зараз їх назву. Літера Т англійська, літера G англійська, літера К, С, Н, А, схоже, так, літера І теж тут є. Угу. Угу. Далі йду, тут вже по цьому все. Дівчат, хто там нам буде? Угу. Тут хтось з дівчат думає про те, щоб зробити симоронську там, ну, давайте ритуал симоронський з капцями. Чоловічі капці, як будете ходити обирати, чоловіка в своє життя зазивати. Дівчат, дійсно, от, ем, симоронська магія, поцікавтесь. Є багато і роликів. Ну, мені здається, що в Ютубі взагалі можна про все вже подивитись. Там такі з гумором ритуали, вони не складні, але вони доволі дієві. От не для всіх, звісно, не буває одного єдиного рецепту для всіх. Це тільки борщ може бути один <laughs> рецепт, і все одно кожна хазяйка щось своє там додає.
Але спробуйте, бо тут показано, що приходить чоловік на ті капці. Просто там треба купити і поставити їх в себе в квартирі. Може, ви в будинку мешкаєте. Поставте їх десь там біля порогу, хай вони там у вас живуть. І нікому їх не давайте одягати, окрім того чоловіка, якого все ж таки він з'явиться у вас в житті, ви його для себе оберете, і вже це його будуть капці. Він на них прийде, тож подумайте, якого вони розміру повинні бути, тобто від цього ж буде залежати і ріст чоловіка, і статок чоловіка. Це теж важливо. Якщо ви купляєте найдешевші капці, то, звісно ж, він буде невеликого статку. Якщо ви дорогі капці купляєте, може там шкіряні, то, звісно, ну, але ж дивіться там, дивіться і по своєму гаманцю, і по своїм бажанням. Тут подумайте перш, ніж купити. Так, далі. Бо бачу, що хтось тут буде робити такий ритуал. Є вже такі думки. Так, далі, далі. Давайте дивитися. Чоловік, який святкує перемогу в ситуації з жінкою. Тут не так, не так, що змагання якісь. Тут, наприклад, він щось хотів, ну, як своє довести жінці, може отримати якусь її реакцію. Ну, тобто там вже дивіться по вашій ситуації, тут не показано щось складне, щось таке, знаєте, неприємне для жінки, ні. Просто от, ну, щось все, все ж таки йому вдалося, якесь його бажання виконалось стосовно цієї жінки. Щось як змінилось в стосунках між ними, і він такий щасливий тут. Угу. Відмічає для себе стабілізацію відносин, поведінки, літери П, С, Ч, У. Все більш... А, літера В англійська показана. Літера Г. Так, тут. Так, тепер.
Для когось звертайте, будь ласка, увагу на свій стан здоров'я, реагуйте одразу, як будуть якісь там дзвіночки по стану здоров'я. Більш для чоловіка це кажу. Так, щоб, знаєте, от протяги, от, оце все важливо, щоб ви там не розхворілись. Взагалі, звертайте увагу на те, як ви одягаєтесь. Угу. Так. Дивіться, показана жінка з величезними губами і якась порожнеча круг неї. Знаєте, як такі вушка стирчать у неї, така, ну, така красуня. І, знаєте, от люди її так якось сприймають, дивуються, коли бачать її, дивуються, коли чують, що вона говорить. Але воно якесь пусте. От все, що від неї йде, воно не наповнено, воно тільки емоціями чужими наповнене, а далі порожнеча, нічого не відбувається. Але увагу вона привертає от саме чоловічу дуже сильно. От знаєте, чоловіки просто забувають, що вони вміють розмовляти, коли її бачать. Маленькі очі в неї показані, такі як темні, довга шия. Ну і все. І якомусь чоловікові вона як головний біль. І знаєте, показана її внутрішня енергія, там чоловічий характер, вона така складна людина за характером. Вона якоюсь оцією своєю промовою налаштує проти цього чоловіка, для якого вона головний біль, іншого чоловіка, дуже злого, такого неприємного за характером взагалі. Тут, ну, це робота, вибачте, будь ласка, це сім'я, рідні, близькі, це може бути серед родичів якась ситуація, серед сусідів, серед друзів може бути ситуація. Ну, от якась така позиція показана. Далі.
Про допомогу тут буде розмова. Чоловік доволі такий молодий, сорок п'ять, може вже є, а може до цього віку. А може і молодший навіть, до сорока може. Дивіться, він доволі легкого такого характеру людина. Те, що він буде робити найближчим часом, засмучує іншого чоловіка. От знаєте, як не за його сценарієм все піде, як зміни, які, ну, от він собі там не бажав таких змін. Але оцей чоловік такий з легким характером, дуже всміхнений, дуже світла людина, приємна людина. Він тут вміє змінювати, от знаєте, як вміє до себе притягувати людей. І якщо йому подобається якась людина, то він вміє, навіть якщо людина не реагує на нього спочатку, от знаєте, якось так, ну, з симпатією, він вміє змінити ставлення до себе. І отут він змінює ставлення якоїсь жінки до себе, він як закохує її в себе. Але спочатку він закохався. Через якусь допомогу почалось їх спілкування. Угу. І взагалі він на цю жінку так реагує, знаєте, от будь-яка допомога, яка їй треба, він, ну от просто тільки кажи, я все зроблю. Ой, тут на нього буде злитись чоловік, який, знаєте, тут така жінка, яка подобається не тільки йому, яка подобається взагалі чоловікам. І тут в чергу б шикувалась би, якби вона тільки дала б можливість думати про те, що з нею можуть бути стосунки. Угу. Так, ну тут трошки теж літери є, я зараз їх назву. Зараз літера Л англійська, ну і така і наша теж. Літера Г, літера І. Угу.
Зараз чекайте, бо загубила десь ще ж бачила тут. А, літера О, літера П, літера З. Все, більш не бачу тут літер. Так, що тут ще показане? Работа, соціум тут. А тут побачення. Одне, друге бачу побачення. Угу. Так, ну, побачення хай вони будуть, не будемо заважати людям, але хочу тут іншу ситуацію побачила. Бачу людину дуже хитру. Людина, яка, у якої багато облич. Для різних людей ця людина по-різному виглядає. От просто людина перевертень. Бачите, Аліска прибігла подивитись на таку людину. Так, дивіться, на що тут звернути увагу. Аліса, Ліс, ти перекинеш камеру, не треба. Тут фінансові справи, на них зверніть увагу. І після двадцятого до двадцять восьмого в цей період буде спілкування. Якщо ви жінка, то до вас така людина буде мати справу. Я, не, я правда не можу зрозуміти, хто це, чоловік чи жінка. Але, знаєте, ви вже як завершували спілкування цієї, з цією людиною, або самі собі казали, що не треба спілкуватися з цією людиною. Ну, це ви собі вирішили, а людина до вас справу має. Будьте уважні. От хто розуміє, про кого мова зараз іде, будьте уважні. Бо у вас, чому саме до вас ця людина намагається бути ближче? У вас тут дві ситуації фінансового і рівноваги, і впевненості. Коли, знаєте, у вас налаштування фінансові йдуть, це як по двох роботах, по двох напрямках, по двох можливостях. Ну, тобто у вас покращення, і саме тому до вас тягнеться, щоб, знаєте, стягти собі щось. Будьте уважні.
Так, у когось тут будуть зміни. Угу. Дві людини показані. Більш чоловіча енергія йде, але не обов'язково, що там дві людини чоловіки. Може, може бути і жінка там, але, знаєте, це як дуже впевненість така, дуже рішучість така, як чоловічі енергії зчитується. Тут ситуація, яка, ну от, союз цих двох людей і якісь дії цих двох людей, вони будуть гарною новиною для чоловіка, для, ну, от, людини, яка до них наближається. От для нього ця ситуація буде такою цікавою. Угу. А чому для чоловіка це буде гарною новиною? Тут йому допомагає жінка. Жінка, яка знається, ну, от на таких якихось речах, ким завгодно вона може бути. Це, знаєте, як майстер, до якого він звернувся чи звертається. Чи, наприклад, це з його близького оточення, але от на таких справах, на таких питаннях вона знається. Отак тут. Угу. Так, ну тут розповіла. А тут відмовиться людина від сюрпризу. Чоловік якийсь хоче жінці зробити сюрприз, але вона відмовиться. Ем, знаєте, ну, <laughs> такий сюрприз, який не цілком і повністю таємниця. А коли от він, як, наприклад, він може якісь питання ставити, і жінка здогадається і відмовиться. Або це пряма мова, що от, ну, що там, а тобі подобається таке чи отаке. І вона скаже, що ні, ну взагалі мені такого не треба. Тобто вона просто відмовляється. Багато думок про чоловіка, який не звертає увагу на жінку, Знаєте, от він щось там в своїх мріях, він звертається до вищих сил, йому треба якусь його особисту ситуацію влаштувати найкращим способом, щось зробити. І, знаєте, от поки він цим опікується, він взагалі нікого не, не помічає в своєму оточенні. Тож, дівчата, не, сп... не поспішайте хвилюватись з цього приводу. А, як знаєте, будьте десь там поряд і зачекайте, хай в нього все влаштується, а там далі побачите. Ви як показано, що трошки згодом ви повернетесь до спілкування з цим чоловіком. Далі. Так. Парочка, яка прямує за знаннями. Може, там на навчання якесь, може, просто от щось хочуть люди для себе дізнатись. Можуть і в музей йти, можуть і просто десь там прогулянка, і відвідати якусь місцину і побачити на власні очі щось. Ну, тобто щось таке, що люди зацікавлені, вони прямують, вони знають, куди. І своїм прикладом <laughs> за собою ще людей потягнуть. Щось люди зацікавляться, чого вони там ходять. Так. Угу. Телефонні розмови чоловік та жінка. Чимало їх тут бачу. Ну, звісно ж, такого в нас зараз. Та й завжди такого багато. Так, ось тут симпатична ситуація. Тут, угу, симпатично. Тут зачаття може бути, от хто планує, хто хоче. Тут дійсно може бути зачаття, бо дитинка, душа дитинки вже поряд з парою є, вже існує, вже чекає. Угу. Ну, це такі зміни в стосунках комусь намальовані.
Угу. Показують, не кажи, хто буде. Ну, добре, не буду. <laughs> Хай сюрпризом буде, правда ж? Аби здорове. Так, ну, все, на цьому, давайте на цьому приємному, хорошому і закриємо філіжаночку. Все. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних поряд з вами. І бережіть себе обов'язково. І приходьте ще на нові відео. Всім пока!